Вітаю вас, малята! До нас на заняття знову завітала розумничка, але вона чомусь не весела. Розумничка, що трапилось? Розумничка каже, що її мама купила нові босоніжки, і вона хоче їх узути на заняття з фізкультури. Але вихователь із фізкультури заборонила і сказала, що для цього заняття потрібне інше взуття. Малята, а ви зрозуміли чому? У босоніжках не можна на фізкультуру, в них можна впасти. Ще там видно п'ятку, і вона не закріплена. Малята, сьогодні ми будемо розмовляти про те, яке є взуття і коли й куди його доречно взувати. Зараз ми з вами пограємо в гру «Допоможи розумничці». Я до її ніжок буду приставляти різне взуття, і ви будете її взувати. Малята, повторіть, що ми будемо робити? Ми будемо виставляти взуття. Будемо допомагати взуватися. Яке я виставила взуття? Я виставила кросівки. А це взуття називається кеди. І кросівки, і кеди називаються спортивне взуття. Малята, тож у яке взуття ми взули розумничку? Ми взули її у спортивне взуття. А тепер я виставила капці. Українською мовою тапочки називаються капці. Це домашнє взуття. Я виставляю сезонне взуття. Пригадайте, ви вже знайомі зі словом сезонне. Це літнє взуття. Ми взуваємо розумничку в босоніжки. А це сандалії. Гарні шкіряні, тобто зроблені із шкіри. В них дуже зручно, гарно ходити. У цьому взутті можна ходити і восени, і навесні. Ми взуваємо розумничку у туфлі і черевики. А зараз я виставила зимове взуття, в якому ходять взимку. Ми взуємо розумничку в чобітки й валянки. Раніше в валянках ходили люди в Україні, коли були великі морози. Малята, подивіться, що я виставила.
Босоніжки, сандалії, туфлі, черевики, чоботи, валянки. Як одним словом сказати, яке це взуття? Це сезонне взуття. Пригадаймо, яке може бути взуття? Взуття може бути чистим, гарним, а ще воно може бути шкіряним і штучним, привабливим, зручним або незручним. Щоб взуття було привабливе, чисте, треба чистити його, сушити, не бруднити. Щоб взуття подобалось, за ним треба доглядати. Зараз ми будемо вчитися складати речення, і нам будуть допомагати такі слова-помічники, як куди і трохи. Малята, коли треба щось порівняти, ці слова допомагають. Послухайте, будь ласка. Нові туфлі куди краще старих туфель. Або червоні чобітки трохи вищі за сині. Тепер будемо складати речення із словом-помічником «щоб». Щоб не змерзли ноги, я взую чобітки. Щоб піти на вулицю, я взую туфлі. Щоб було зручно вдома, я взую капці. Малята, спробуйте скласти речення із словом-помічником «щоб» самостійно. А зараз пограємо в гру «Скажи правильно». Я буду показувати малюнки, а ви правильно називати взуття. Це чоботи, це чобіток, це сандалії, це сандалія, це черевики, це черевик, це босоніжки, це босоніжка. Малята, ви вже багато знаєте про взуття, тому розумничка пропонує вам скласти невеличку розповідь, користуючись такою схемою. Треба розказати, як називається взуття, якого кольору, сезону, розміру та кому належить. Наприклад, це чобітки. Вони червоного кольору. Чобітки теплі, і тому їх треба носити взимку. Вони великого розміру. Я гадаю, що це матусині чобітки.
Малята, спробуйте скласти свою розповідь про взуття. А ми з розумничкою з вами прощаємось. До нової зустрічі!